Грейпфрут – цитрусовий фрукт, який з'явився в результаті схрещування солодкого апельсина і помело. Дерево грейпфрута є вічно зеленим і його не зустрінеш у дикій природі, а росте він там, де тепло, в основному в тропіках. Раніше грейпфрут називали маленький шедок на честь англійського капітана Шедока, який у сімнадцятому столітті вперше завіз цей фрукт на острів Барбадос. А от торговці з Ямайки присвоїли вже назву грейпфрут, що у перекладі з англійської означає виноград і фрукт. Адже ці плоди збирають у гронах, і вони нагадують виноград. Головна цінність грейпфрута – унікальний вітамінний склад, адже всього один плід цього фрукта забезпечує добову потребу організму у вітаміні С. Вітамін П П, якого у фрукті також багато, чудово допомагає боротися із втомою і безсонням. Також у ньому є такі цінні елементи для організму людини, як пектин, який нормалізує обмін речовин та виводить зайвий холестерин, і лікопен, який бореться зі шлаками, токсинами та створює захист проти несприятливої екології. Та найбільше шанувальників грейпфрута серед тих, хто стежить за фігурою. Кілька часточок грейпфрута, з'їдених після обіду, здатні спалити майже половину калорій, отриманих під час їжі. Володіючи масою корисних властивостей, грейпфрут має і ряд протипоказань. Так, його слід повністю виключити зі свого раціону людям з виразковою хворобою, а ще тим, хто має хронічні захворювання печінки та нирок. Також варто пам'ятати, що грейпфрут погано поєднується з різними ліками. Сік цього фрукта може нейтралізувати їх дію або ж і взагалі спричинити ускладнення.
Ну і а, в нашій студії постійний експерт сніданку. Дивіться, хто це.
Постійний експерт сніданку, розумний дієтолог Галина Незговорова.
Галина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ой, грейпфрут, який він актуальний взагалі-то в холодну пору року, але чому його називають королем серед усіх цитрусових? Як ви гадаєте?
Це, звичайно, це дуже корисний продукт харчування. А чому? А саме чому? Тому що він – це джерело дуже великої кількості корисних речовин. А саме вітаміну А, вітаміну С міститься, до речі, в ста мілілітрах соку, наприклад, міститься майже півдобової норми вітаміну С.
Mm.
Далі, це вітамін Е.
Тобто більше, ніж в лимоні.
Звичайно. Далі, це вітаміни групи Б, вітамін П П, мікроелементи, кальцій, калій, натрій. Тобто дуже багато елементів, які корисно, які дуже позитивно впливають на роботу нашого організму, а саме на нервову систему, усувають депресію, позитивно впливають на роботу серця, зменшують рівень холестерину, тобто попереджають розвиток атеросклерозу.
Угу.
Далі позитивно впливають на роботу шлунка, особливо у тих, хто має низьку кислотність.
Угу.
Позитивно впливає на роботу печінки та жовчного міхура. Завдяки пектину дуже гарно діє на роботу кишечника, а саме покращує перистальтику і усуває закрепи.
І ще скажіть, подовжує життя і будете жити до ста років навіть більше.
А як же, а як же цей продукт відноситься до таких, які попереджають розвиток старіння?
Серйозно?
Тоді питання, скільки ж його треба з'їсти, щоб от відчути позитивну дію грейпфруту на організм?
Сам справа в тому, що це такий продукт дуже цікавий. В чому його цікавість полягає? А в тому, що не можна багато його їсти. Чому? Тому що є певні речовини, які діють і негативно. До речі, це речовина, яка вона збільшує вплив ультрафіолету на шкіру. І тому люди, які мають пігментні п'ятна, родимки, краще е, уникати, якщо вони, наприклад, засмагають, уникати випивати при цьому ще й сік грейпфруту, до речі.
Угу. Так, оцей міф про спалювання жирів. Чим більше ви грейпфрутового соку будете пити, тим е, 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 худішими будете.
Угу.
Це правда чи ні?
А в цьому продукті є така речовина, називається нарингін. Це саме оці біленькі такі прожилочки, оце є.
Які ми іноді вирізаємо, так, але...
Ми, ми їх знищимо, тому що він дає такий гіркий присмак. І багато кому це не подобається. І тому ми їх знімаємо.
Угу.
От, а однак ця речовина там міститься, однак вона не діє, як більшість вважає, що вона спалює начебто жири.
Угу, угу. Угу.
На жаль, це не так. Вона впливає, позитивно впливає на метаболізм глюкози. От, оце дуже, дуже добре.
А.
І, до речі, завдяки клітковини виводиться більше, більша частина токсичних речовин, зменшується кількість зайвої води, рідини в організмі, і людина тим самим, звичайно, вона зменшує свою вагу.
Ага. Так.
І, до речі, ця, ця речовина, оця речовина, про яку я сказала, вона зменшує апетит.
Я, до речі, до речі, можу сказати про оцю шкірку. Вона дуже ароматна, яскрава.
Так, так.
Це говорить про те, що цей а, фрукт є стиглим. Але, друзі, зараз ми в який час живемо? Хочуть виробники збільшити термін придатності, тому обробляють певними хімікатами, воском і так далі, тому подібне.
Угу.
Цей фрукт обов'язково треба ретельно мити. Я, наприклад, це роблю содою.
Обов'язково. Ну так, це так також можна. Саме головне, щоб щіточкою і, на жаль, ну, треба очищувати.
Очищувати. Так, а от можете відкрити секрет? Оцей фрукт багато хто не любить за те, що він трошки гірчить. Що це таке?
От, на, оце ж це справа в тому, що це нарингін, оця речовина, про яку я розповідала, так, і
Що це за гіркота? Звідкіля її брати? А, оце, оце, оце ви розповіли, так. Її можна, так я до того що веду. Можна збалансувати цей смак, наприклад, медом або цукром. Поєднання цих інгредієнтів.
звичайно, звичайно, це можна, якщо ми не боїмося набрати зайві кілограми, то ми не будемо додавати меду.
О.
А якщо ми хочемо якось трошки смак покращити, то це можна додати якогось іншого соку.
Угу.
Наприклад, морквяний сік, яблучний, ну, який інший сік, або апельсиновий.
Так, протипоказання, будь ласка, зафіксуйте протипоказання.
Протипоказання для тих, у кого є підвищена кислотність шлунка, хто страждає на проблеми з печінкою, це якщо вже хронічний гепатит, цирози печінки, якщо є індивідуальна непереносимість або алергічні реакції.
Проблеми з печінкою. Угу. І добова норма а, вживання грейпфруту на сьогодні.
Одніє, одного достатньо буде.
Так, отакі чи отакі? Чи отакі, як з долоні?
Оце як ви тримаєте у руці, це буде найкраще.
Один на день. Це для дорослої людини.
На день.
А якщо про дітей?
Для дорослої, а, ну, ми, діти не люблять взагалі-то цей і, і сік не люблять.
А як привчити?
Е, ну, якщо вам це вдасться, <laughs> якщо вам це вдасться, то це буде дуже корисно.
<laughs> Ну, тим не менше, якщо дитина все-таки буде вживати його скільки?
Пам'ятаємо про те, що що занадто, то не здраво.
Оце саме головне.
Так, а я десь чув, що вагітним жінкам не можна вживати грейпфрут, це правда?
А, обмежують, обмежують кількість, але одна, од-, о-, одна, оте, оц-, оцей плід один, він нічого шкоди не завдасть.
О- один фруктик. Угу. Отже, з певністю хотів сказати, вагітні їмо, <laughs> їмо грейпфрути <coughs> і збільшуємо соціальний, демографічний стан країни. Але, друзі, нагадаю, на запитання сьогодні відповіла дієтолог Галина Незговорова, гастроентеролог з багаторічним стажем. Вам дуже дякую, пані Галино.
Дякую, що запросили.
Грейпфрут – це прекрасний фрукт, тому знаєте, скільки його треба вживати. А тепер ми поінформували вас, йдемо далі.